Роман Слинько, головний тренер футбольного клубу «Шевченків край». Роман Вікторович, сьогодні в матчі з лідером і грандом обласного футболу, футбольним клубом «Карбон Черкаси», ваш Шевченків край створив, можна сказати, неймовірне. До дев'яностої хвилини вигравали один нуль. В кінці Карбон врятував їхній голеадор Вадим Тенжицький. В минулому році, нагадую, що проти того ж Карбону в чемпіонаті області програли нуль дев'ять. Далі за рік, за рік щось змінилося, ви стали краще грати. В чому причина вашого прогресу вашого клубу?
Ну, дякую за, за вітання, скажімо. Е, Якщо брати минулий рік, у нас абсолютно друга команда вже. У нас залишилось з того складу, що ви говорите, не хочу згадувати рахунок, е, три чоловіка, так що у нас абсолютно друга команда. А на рахунок е, сьогоднішнього матчу, ну, я вважаю, що ми заслужили е, цей результат, навіть е, по ходу матчу могли сподіватися на краще. Звичайно, Карбон дуже сильний, нас е, в чомусь переважав, але, ну, я не вважаю, е, судячи з гри, що цей результат сенсаційний.
Так, скажіть, будь ласка, попереду у вас ще в першому колі залишились два поєдинки. Росава Степанці, Профіспор, Профіспорт Золотоноша. До речі, ви, можливо, не знаєте, Росава сьогодні програла Олімпу один два. Але теж ставлять, не знаєте, ставлять перед собою в них лише максимальні завдання.
Не знав.
Які у вас плани на, на ці матчі?
Ну, план, якщо ми вже обіграли У Т К, якщо ми майже, не майже, а на рівних грали із Карбоном, е, чому не замахнуться ще на якісь очки? Е, Я думаю, що ми, ми вже довели в цьому сезоні, що ми конкурентні, ми можемо грати. Е, Просто так як у нас команда на, на під'їздах, нам дуже важко е, зігруватися, збалансовуватися все. А так е, по, е, вже по прошествії всіх матчів ми, ми вже зігруємося, ми додаємо, ми знаходимо спільну мову. Якби, ну, команда прогресує. Е, Цим все сказано. І, і сподіваюся, що е, ті дві гри, які залишились, е, будуть позитивні і принесуть нам якесь задоволення.
Роман Вікторович, дякую вам за інтерв'ю. Вашому клубу у подальшому лише перемог і вам, як тренеру, прогресувати, тільки прогресувати.
Дякую. Дякую нашим воїнам за те, що нас оберігали весь цей час. Ми їм дуже вдячні.
Все.